І той забрали, вчора прийшли.
А яйця в яку ціну? вісімдесят.
вісімдесят. То натуральні домашні.
Домашні яйця хороші.
А яйця в яку ціну?
шістдесят п'ять.
Скільки?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А в яку ціну помідори?
По шістдесят п'ять.
А яйця?
Яйця шістдесят п'ять, шістдесят п'ять.
А в яку ціну яйця?
Так вона ж, вона ж уже. Е, ну, це великі яйця такі дев'яносто.
дев'яносто. А в яку ціну яйця?
По сімдесят.
По сімдесят.
Переложу в свій лоток, мабуть, бо.
А в яку ціну яйця?
вісімдесят.
вісімдесят. А в яку ціну яйця?
сімдесят п'ять свіжі домашні, да?
сімдесят п'ять.
Желточки гарні, яйцо свіжайше.
А в яку ціну яйця?
дев'яносто домашні.
дев'яносто. А ваші?
Дайте сімдесят п'ять.
А яйця в яку ціну? шістдесят.
двадцять за два дня тільки свіженькі.